Привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я зайшов на свій улюблений сервер. Так, що тут вже про мене пишуть? І я плачу кожного місяця майже по дві тисячі гривень за те, щоб наші сервери працювали. Тому тут не місце, де можна навчатись. Мені це дорого обходиться. Привіт, це не з старого аккаунту. В тебе ж там були донати. Що ж, першим чином я відправився на Р Т П. І, до речі, підписуйтесь на Іван Майнкрафт двадцять чотири, хоч по правді це не Іван Майнкрафт двадцять чотири, а Сел, але чогось поки що так виходить. Так, по ком- сп- спершу по команді Фре відкриємо щоденний кейс. А, отак воно. Надіюсь, випаде же залізо. тридцять два смарагда, ви серйозно? Добре, зайдемо на H. Кайло Бога. десять містеркоїнів. Ранговий ключ. О, в мене немає ще монет. Добре. Е, зараз я задоначу. Так, а хто вообще грає? Ну, бачу адмін.
Чесно, от мені реально хочеться мати тімейта, тому що я зможу заполучити ще більше ресурсів, а також допомогти своїм тімейтам. Тому ось так от. Для першого часу має бути всього достатньо.
Вау! Вань, ходи глянь.
Так, я поки що відійду. Коротше, е, друзі, будь ласка, вибачте мене, просто в мене, ну, якби, е, оператор за дверями, і він тут е, теж відео дивиться прикольні. Так що ось так от.
І, до речі, е, в мене проблеми з картою, тому я користуюсь картою оператора і видаю, і видаю йому, ну, не картою, а так. Тепер ви знаєте, що я не доначу, донатить мій оператор. Але все одно, що тут поганого, адже якби. Е, ну і реально. Що поганого? Я просто іграю. О, ну тільки не кажіть, що. Хух, нема гравію далі. Але моє кайло скоро зламається, тому треба щось робити. Я, до речі, прихворів, поставте за мене лайкосик. От він мені поможе виздоровіти. Фу. Офігеть, я знайшов те, що мені треба. Що ж, для початку зроблю собі тут невеличку базу. Поставлю це тут, скрафчу скрині.
І зробимо ще одну. Е, Wand. Е, зробимо команду wand. Почнемо робити отак. Офігеть, мені повезло. Халявний вугільчик. Що ж, <coughs> на цьому перша частина виживання, думаю, буде закінчуватися. А то мені ще треба буде штуки тут зробити. Так що давайте в наступній частині я буду поки що трохи розвиватись, поки вас нема. А так то давайте, па-па!